Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 7.13 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. Наше завдання довести тотожність. Дивіться, не буду переписувати умову, просто давайте зробимо все по діях, так? Як завжди. Перша дія, друга дія, ну і третя дія. Звичайно, у нас повинно бути після того, як ми виконуємо всі дії, b плюс 7. Будемо старатися, правда? Так, зараз риску дробу зроблю потоньше і буду записувати першу дію. Так. Можна відразу всі зробити дії, першу і другу разом. Але, ви ж знаєте, я така вредна, тому не буду робити. B поділити на b плюс 7, додати на b квадрат плюс 49. Подивіться, будь ласка, у нас внизу формула скороченого множника, так, 49 – це 7 у квадраті. Тому b мінус 7, так, вже, я думаю, цей параграф вже вивчили, так, на b плюс 7. Все. Ой-ой-ой, не попала зараз, секунду. Так, спільний знаменник. Придивіться, будь ласка, b плюс 7 у нас повторюється, тому будемо записувати її один раз, і, звичайно, b мінус 7, його не вистачає, тому загальний знаменник буде b мінус 7, b плюс 7. Все, щоб у нас враховувати всі побажання, знаєте, як ото кажуть. Ну, звичайно, тут одиниця, так, а тут у нас не вистачає b мінус 7. Тобто b плюс 7 є, дивіться, щоб знайти допоміжний множник, розказую ще раз, треба великий знаменник поділити на маленький знаменник. B плюс 7 скоротиться, залишиться b мінус 7. Перемножаємо. B на b, b квадрат, b на 7, це буде мінус 7b, а далі без зміни, тому що у нас плюс перед другим. Так, b квадрат плюс 49. Перед другим дробом не доказала. Тут цікаво так вийшло. Так, зводимо подібне, що у нас виходить? B квадрат плюс b квадрат, це буде 2b квадрат, тому що додаємо коефіцієнти мінус 7b плюс 49. Ну, поки так. Не лякайтеся, це не страшно. Поки так. B мінус 7 помножити на b плюс 7. Все, більше нічого зробити ми не можемо. Друга дія. Те, що у нас вийшло, краса така. 2b квадрат мінус 7b плюс 49.
Поділити на b мінус 7 помножити на b плюс 7. Треба відняти b, поділити, сама вже накреслю, b мінус 7. Ви зрозуміли, який вже спільний знаменник, так? B мінус 7 у нас повторюється, але b плюс 7 у нас не вистачає. Тобто ось другий знаменник нам ідеально підходить як спільний. Так, знаменник на знаменник одиниця, тут не вистачає b плюс 7. Поїхали, пишемо 2b квадрат мінус 7b, це без зміни, плюс 49. Дивіться, тут є нюанс. Мінус перед другим дробом. Змінюємо знаки на протилежні. Тобто у нас буде мінус b квадрат, так? Далі мінус b на 7, це буде мінус 7b. Так, добре, зводимо подібні. О, дуже цікаво. 2 мінус 1 буде 1, тобто у нас буде b квадрат. Далі мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус це буде 14, так, 7 плюс 7. Так, і завершує у нас повну картину, це плюс 49. Ну, щось схоже на подвоєний добуток. Ви знаєте, 14 це 2 помножити на 7, а 49 це 7 у квадраті, так? Ну, формула скороченого множника десь у нас вимальовується. Вимальовується. Тут без зміни. І третя дія у нас така красива. А навіщо нам це взагалі робити, якщо ми можемо спокійно скоротити? Ну, правда ж? Ну, третя дія. Так, поїхали. B квадрат мінус 14b плюс 49. Я просто не знаю, що вам розповідають ваші вчителі, може підскажете мені, але чи принципово перетворювати на дужки? Я не знаю. Так, відразу помножити і перевертаю, так? Ага. Ага. <laughs> А що не так, якщо перевернути? О, треба перетворювати, пробачте. Нічого страшного. B квадрат плюс 14. B плюс 49, це додавання. Я зрозуміла, ні, не скорачується. На b мінус 7. Поміняла. Треба, все ж таки треба. Так, це подвоєний добуток, про те, що я вам казала, це в нас буде b мінус 7 до квадрату. Поділити. Тут без зміни.
Це за формулою скороченого множника, чесно. Тому дивіться, якщо ви їх не бачите, треба їх вивчити. Знову повторюся, я вже, мабуть, вас дістала. Так, це сума. Два плюсики. Тобто b плюс 7 до квадрату. Ну, внизу b мінус 7. Ну, а тепер прекрасне скорочення починається. Я просто злякалася, думаю, ну не може такого бути. Так, ну почнемо. Дивіться, b мінус 7 помножити на b мінус 7, це b мінус 7 у квадраті. Тобто тут повністю скорочується. А тут b плюс 7, ну а тут лише квадрат. Тобто у нас виходить b плюс 7. Що треба було довести? Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!